Доброго вечора. В ефірі П'ятого каналу програма «Час підсумки дня». В цій частині маємо ексклюзивне інтерв'ю. Наш гість Олексій Філатов, заступник голови адміністрації президента і координатор Ради з судової реформи при президенті. Доброго вечора вам.
Доброго вечора, Тетяна.
Президент визначив судову реформу як один з пріоритетів, і ви заявили про те, що це один з пріоритетів нової весінньої сесії Верховної Ради. Коли будуть ухвалювати друге читання і в цілому відповідні закони, і коли все це запрацює, коли громадянин відчує зміни в судовій системі, тому що це без цього інші реформи, вони можуть бути марними.
Не можу з вами не погодитися, це є очевидний пріоритет. Без того, щоб в Україні з'явився справедливий і ефективний суд, будь-яка інша реформа, вона має дуже обмежені шанси на успіх. Бо в основі того нового суспільства, яке ми маємо побудувати, має лежати ефективний захист прав і свобод громадянина. Цей ефективний захист без справедливого суду неможливий. Тому президент, коли вносив законопроект на розгляд Верховної Ради щодо забезпечення права громадян на справедливий суд, визначив цей законопроект як пріоритет. Наразі ви знаєте, що крім цього законопроекту в Раду було внесено ще 5, з них 2 законопроекти проголосовано Верховною Радою в першому читанні, і наступне завдання Верховної Ради – це узгодити ці законопроекти, внести погоджений законопроект до розгляду сесійного залу у другому читанні, схвалити його в цілому і далі переходити до інших етапів судової реформи. Думаю, що схвалення в цілому...
Тобто, от якщо спростити ситуацію, то виходить, щоб люди розуміли. Тобто головна така концептуальна дискусія між законопроектами президентським, вашим, і авторства Оксани Сироїд, віце-спікера. І цей законопроект підтримали реанімаційний проект реформ, пакет реформ і громадськість, так?
Я трохи уточню з цього питання.
Що,
Законопроект, який внесений президентом, це не є законопроект, який розроблений президентом. Президент створив Раду з питань судової реформи, куди ввійшли представники широкої юридичної спільноти, включаючи як представників з провідних українських університетів, так і практикуючих юристів і адвокатів, так і міжнародних експертів, в тому числі експертів Ради Європи, експертів проєкту Європейського Союзу «Підтримка реформи сектору юстиції в Україну», інших міжнародних організацій, таких, наприклад, як ОБСЄ.
зрозуміло, це
Увійшли також представники і громадських ініціатив, представники того самого РПР, представники громадської ініціативи «Нова країна», увійшли представники інших громадських організацій, як то Лабораторія законодавчих ініціатив та інші. Увійшли.
А як же так вийшло, що в результаті був скандал і були пікети під адміністрацією президента, і адміністрацію президента звинуватили в намірі узурпувати судову владу і здійснювати політичний тиск на суди в майбутньому?
Знаєте, я не бачу великого скандалу, мені здається, просто йде певна політична дискусія, політичний процес. Просто в Україні політична дискусія і політичний процес має певні національні відмінності. І, ну, на жаль, те, що відбувалося б в якійсь іншій європейській країні в більш спокійному режимі, і можна було б очікувати виключно професійної дискусії, в нас іноді набуває, ну, трохи перебільшених рис. Коли була створена Рада з питань судової реформи, ми, власне кажучи, і сподівалися на те, що процес, перш за все, має йти в професійній площині, і вже потім почнеться політична стадія. Саме з цієї причини до Ради з питань судової реформи не війшли народні депутати. Ну, вони не війшли ще із іншої причини, тому що повноваження Верховної Ради тоді добігали кінця, новий склад Верховної Ради був ще невідомий. Але, тим не менше, це було свідоме рішення зробити перший етап цього складного процесу судової реформи виключно професійним. В межах професійної дискусії напрацювати проєкт, який потім внести на розгляд Верховної Ради, що, власне, і було зроблено. Зараз почався другий етап цього процесу, це етап політичний. І зрозуміло, дуже добре, що є різні думки щодо тих чи інших змін, які потрібні зробити для того, щоб здійснити судову реформу. І потрібно рухатися до консенсусу. Це нормальний політичний процес, коли шляхом обговорення між представниками різних верств суспільства, різних політичних сил, ми отримуємо, власне кажучи, суспільний консенсус щодо того рішення, яке має бути прийнято.
Ну, дивіться, але от що принципово для вас? Ну, наприклад, вам закидають, що президентський законопроект передбачає можливість для президента займатися підвищенням професійним суддів, наприклад. Цей момент для вас принципово, він обов'язково має зберегтися в цьому єдиному законопроекті, який над яким працюватимуть далі парламентарії.
Знаєте, тут мають місце, і це теж, напевно, нормально, певні стереотипи. І інститут президента іноді розглядається через призму певного історичного досвіду України щодо цього інституту. Якщо уважно почитати законопроект, то в законопроекті, який розроблений Радою з питань судової реформи і внесений на розгляд парламенту, будь-якого посилення повноважень президента і будь-якого впливу президента на суддівську кар'єру немає.
Навпаки, президент відмовляється від частини своїх повноважень, які президент має на даний момент згідно з чинного законодавства.
Ну, наприклад.
Ну, наприклад, сьогодні президент самостійно на власний розсуд може вирішувати питання переведення суддів між судами. Суддя, який бажає перевестися, наприклад, з Татарбунарського районного суду Одеської області до Печерського районного суду міста Києва, пише заяву в Вищу кваліфікаційну комісію суддів. Вища кваліфікаційна комісія суддів переправляє цю заяву до президента України з довідкою про те, що в Печерському районному суді є вільна вакансія. І президент на власний розсуд приймає рішення про переведення судді з Татарбунарського районного суду Одеської області до Печерського районного суду міста Києва.
А за новим законопроектом?
А за законопроектом, який зараз запропонований, для того, щоб обійняти будь-яку посаду в суді, суддя має приймати участь у відкритому та публічному конкурсі.
Тільки підвищувати?
І тільки якщо він здав відповідний атестаційний іспит і набрав відповідну кількість балів, до речі, ще й встановлюється мінімальна кількість балів, яка необхідна для набрання, і тільки якщо він довів, що він кращий, ніж інші кандидати, які разом з ним беруть участь у цьому конкурсі, то тоді Вища кваліфікаційна комісія суддів, саме не президент, а ВККС, приймає рішення про визначення переможця цього конкурсу. І далі ВККС направляє ці матеріали до президента, і президент своїм указом переводить суддю. Тобто президент виконує рішення Вищої кваліфікаційної комісії суддів, а Вища кваліфікаційна комісія, у свою чергу, приймає це рішення на підставі публічного і прозорого конкурсу, на якому визначаються кращі з кращих, які мають право претендувати на ту чи іншу посаду.
От, власне, прозорість цього конкурсу. Можете пояснити, в чому вона полягає? Тому що експерти РПР теж кажуть, що конкурс непрозорий.
Прозорість цього конкурсу полягає в двох аспектах. По-перше, основою цього конкурсу є іспит, який здійснюється шляхом анонімного тестування. І так само на підставі анонімного тестування визначаються результати.
В чому ці тести полягають для людей? Поясніть.
Це, по-перше, визначення професійного рівня судді, чи наявні в нього професійні знання, які дозволяють судді відповідної спеціалізації зайняти відповідну посаду. Тому що зрозуміло, що для різних судів потрібні різні знання. Для суддів, які розглядають кримінальні справи, суддя має бути спеціалістом у кримінальному праві та процесі. Для суддів, які розглядають господарські справи, теж потрібні відповідні спеціальні знання. Так само є різниця і між посадою в суді першої інстанції і судді апеляційної чи касаційної інстанції. Різні знання та навички потрібні для того, щоб застосовувати право.
Тобто це академічний екзамен, по суті.
Не тільки. Це тільки частина.
Чи ні?
Якщо ми кажемо про іспит, та дійсно іспит, він переважно спрямований на визначення професійного рівня кандидата. Але в Конкурсі також важливе значення відіграє і дослідження суддівського досьє. Суддівське досьє має включати в себе всі дані про професійну діяльність судді. Це вперше запроваджується такий інститут, і метою є зібрати в одному місці інформацію про все, що робив суддя в рамках виконання своїх службових обов'язків. Які справи він розглядав, яка статистика розгляду цих справ, скільки його рішень скасовано судами вищих інстанцій, які причини цього скасування, як співвідноситься ця статистика зі статистикою інших суддів цього суду та взагалі по країні. Із цього суддівського досьє, де, до речі, також зберігаються матеріали про накладення на суддю дисциплінарних санкцій, яким чином, за які порушення і так далі. А члени Вищої кваліфікаційної комісії можуть зробити висновок щодо того, хто саме претендує на оцю вакантну посаду. Тобто перевіряється не тільки його професійний рівень цього судді, перевіряється також його історія його роботи і показники як кількісні, так і якісні його роботи, і також розглядаються критерії, які встановлює антикорупційне законодавство щодо конкретного судді, наскільки цей суддя їм відповідає. А крім того, розглядаються ще й морально-етичні критерії. Чи були на цього суддю скарги щодо неетичної поведінки, знов-таки, чи застосовувалося стягнення, який результат розгляду цих скарг і так далі.
В чому відмінність між парламентським законопроектом і, ну, ключові, які ви бачите, і вашим?
Відмінності ключові я би назвав дві. Бо мені здається, що якщо взяти ці законопроекти, порівняти їх загалом, там нема такої суттєвої різниці, як можна було би подумати. Перша відмінність, чи залишаються в судовій системі України господарські суди, чи вони ліквідовуються. В законопроекті, який внесений президентом, пропонується ці суди залишити. В законопроекті, який внесений 6 народними депутатами, цей інститут пропонується ліквідувати.
Тобто ви не вважаєте це пережитком минулого господарські суди, так?
Насправді потрібно враховувати особливості розгляду господарських справ, які зараз ми бачимо в практичній площині. Це не є пережитком минулого, в тому числі тому, що цілий ряд європейських країн також йде по шляху спеціалізації суддів і комерційні справи розглядаються спеціальними судами. Що ми маємо на сьогоднішній день? Господарські суди мають декілька позитивних рис. Це, по-перше, спеціалізація, оскільки складно припустити, що суддя може з однаковим успіхом розглядати справу про розлучення, справу про банкрутство і спір, наприклад, між акціонерами в якомусь акціонерному товаристві. Всі ці спори, вони потребують відповідних спеціальних знань.
Якщо ми зараз об'єднуємо загальні суди і господарські суди, ця спеціалізація втрачається. Відповідно, буде принаймні частково втрачена якість правосуддя у конкретних справах.
Тобто це принциповий момент для Банкової, правильно я розумію?
Це не є принциповий момент для Банкової насправді.
Збереження господарських судів.
В Раді з питань судової реформи була досить тривала і суттєва дискусія, і різні думки були озвучені, і різні аргументи проводилися. Більше того, ця дискусія, вона має місце далеко за межами Ради з питань судової реформи в професійному співтоваристві між адвокатами, суддями, науковцями, які спеціально досліджують це питання. Але на Раді з питань судової реформи рішення, яке врешті-решт було прийнято суттєво переважною кількістю голосів, залишити господарські суди на даному етапі. Це не означає, що не можна буде повернутися через якийсь час до цього питання, і це не є наразі якоюсь принциповою позицією, яку президент намагався нав'язати членам Ради. Президент жодної позиції членам Ради не намагався нав'язати, і, в принципі, Рада в нас складається з абсолютно незалежних експертів, які не мають жодного відношення і ніяким чином не залежать ані від президента, ані від адміністрації президента, ані від мене особисто. Це незалежні професіонали, які мали можливість незалежно висловити свої думки. І їх думка, я не можу сказати, що одноголосно, але з дуже переважною більшістю в голосах, була така, що господарські суди потрібно залишити.
Дивіться, протягом фактично всієї історії <laughs> незалежної України судова реформа – це не результат, це процес. Кожна влада піднімає на прапор тему судової реформи, але чим далі, тим суди більш залежні, тим більш свавільні рішення ухвалюються. І вже зараз ухвалюються якісь зовсім свавільні рішення, які викликають величезний резонанс у суспільстві, як от історія з випущеним полковником Беркуту. Як ви відчуваєте, протягом якого часу ви зможете показати, незалежно від того, який закон буде ухвалений, коли буде очевидний результат, коли хоча б на якомусь рівні судів 100% можна сказати, що це справедливий суд, там можна довести справедливість.
Закон, який внесений на розгляд парламенту президентом, це лише перший крок. Я згоден з вами в тому, що суспільство очікує негайних результатів, але
Ні, річ не про негайні, можливо, це займе рік, можливо, 3 місяці і вже будуть якісь результати, можливо...
є декілька складових цього процесу. Цей процес не має тривати вічно, але ми маємо розуміти, що цей процес комплексний і очікувати результати там завтра, чи через місяць, чи через півроку, воно було би трохи наївно.
А який результат буде через...
Президент, вносячи цей перший законопроект, він робить перший крок, вирішуючи ті питання, які є нагальними на сьогоднішній день. Нагальними є питання суддівського корпусу.
Власне кажучи, якими не були правила судового процесу чи правила щодо створення чи існування і функціонування певних судів, врешті-решт винесення законного справедливого рішення, воно залежить від конкретного судді. Тому президент робить наголос на тому, що першим кроком має бути очищення суддівського корпусу від непрофесіоналів, від корупціонерів, від політично заангажованих суддів. Саме на це спрямований закон, саме на це спрямовані ті процедури, які ним передбачені.
Це прибрати найбільш... Яким чином це зробити? Як це зробити?
Однією з суттєвих новацій, якої, до речі, нема в законопроекті, внесеному народними депутатами, є запровадження атестації кожного судді. Ця атестація буде відбуватися поступово, починаючи з Верховного суду. І протягом перших 6 місяців ми маємо, точніше ВККС, має атестувати всіх суддів Верховного суду. Їх наразі є 48. І встановити на підставі тих критеріїв, про які ми з вами говорили раніше, встановити відповідність, чи може суддя Верховного суду здійснювати правосуддя у Верховному суді. Далі протягом ще 6 місяців здійснюється атестація суддів вищих спеціалізованих судів, потім суддів апеляційних і першої інстанції. Таким чином, першим кроком через інструмент атестації ми маємо перш за все очистити суддівський корпус від непрофесіоналів і від тих суддів, результати роботи яких показали їх нездатність якісно здійснювати правосуддя на своєму місці. Крім того, суттєво посилюється інститут дисциплінарної відповідальності суддів, як встановлюється широкий перелік підстав для притягнення до дисциплінарної відповідальності. З одного боку, він стає ширшим, з іншого боку, він конкретизується для того, щоб не можна було тлумачити свавільно певні норми права і притягувати суддю до відповідальності просто за те, що він приймає рішення, яке як комусь не подобається. Але з іншого боку, судді мають знати, що певні порушення обов'язково тягнуть дисциплінарну відповідальність. Наприклад, відмова в доступі громадянам до правосуддя. Якщо суддя безпідставно повертає без розгляду позовну заяву або скаргу, він знає, що якщо це рішення в подальшому буде скасовано вищим судом, то його обов'язково притягнуть за це до дисциплінарної відповідальності. Крім того, розширюється перелік санкцій. Якщо наразі, в принципі, існує тільки дві санкції, це догана, яка, крім такої чорної мітки на певний час, яка через рік зникає, нічого для судді не означає, та звільнення. Для звільнення стандарт, в принципі, є доволі високим. Для того, щоб суддю звільнити, він має зробити щось таке вже дуже незвичайне і дуже негативне. То в законопроекті, який пропонує президент, цей перелік розширюється до 7 Наприклад, запроваджуються такі види дисциплінарної відповідальності, як відсторонення від здійснення правосуддя з позбавленням доплат до суддівської винагороди на строк від 1 до 6 місяців, переведення до іншого суду або пониження у кваліфікаційному класі, що має бути набагато більш суттєво впливовим і набагато більш стимулюючим для суддів, для того, щоб не допускати порушень своєї діяльності.
Дивіться, ні для кого ж не секрет, що там частину суддів називають лояльними там, до Ківалова, частину до вашого попередника Портнова. Що з цим робити? Це ж вони можуть пройти чудово всі іспити, продемонструвати високий професіоналізм. Але політична певна залежність збережеться. Який вихід з цієї ситуації, як ви взагалі бачите, ну, цю картину? Кому хто служить із суддів?
Розумієте, ми не можемо почати судову реформу з того, щоб без розбору притягувати до відповідальності чи виганяти на вулицю тих суддів, які підозрюються в лояльності до певних політичних фігур. Так, такі підозри є, так, багато з цих суддів відомі, їх прізвище ні для кого не секрет. Але разом з цим, якщо ці судді дійсно допускали порушення в своїй діяльності чи допускатимуть їх в майбутньому, то це має бути виявлено, і цей суддя має понести за це, конкретно за це порушення, відповідальність. Якщо ми будемо притягати до відповідальності просто за те, що хтось сказав, що суддя афілійований з якоюсь політичною фігурою, то, напевно, ми в першу чергу будемо порушувати ті принципи, на яких ми хочемо побудувати правову державу. Принцип є загально визнаний у всьому світі, це принцип презумпції невинуватості. Або ми доведемо, що суддя або порушував етичні вимоги до судді, або порушував професійні вимоги до судді, або виносив завідомо незаконні рішення, або іншим чином не відповідає тим високим стандартам, яким би, як ми хотіли б, як все суспільство України хотіло б, мало відповідати б судді, то тоді ми можемо робити відповідні висновки щодо цього судді, а органи, яким закон надає відповідну компетенцію, тобто Вища кваліфікаційна комісія суддів, Вища рада суддів, мають приймати відповідні рішення щодо цих суддів. І таким чином в режимі індивідуальної або атестації, або індивідуальної дисциплінарної відповідальності буде очищуватися суддівський корпус, в тому числі від політично заангажованих суддів, які одночасно і є причетними до відповідних порушень чи винесення незаконних рішень.
Олексій, дякую вам. Тема дуже велика і дуже широка, її більше ніж на 20 хвилин. Будемо спілкуватися ще після ухвалення в другому читанні і в цілому. Успіхів вам. Олексій Філатов, заступник голови адміністрації президента і координатор Ради з питань судової реформи, був гостем нашої програми. На цьому сьогодні ставимо крапку. Зустрінемося з вами завтра о 20-й. Дякую, що були з нами.